Привіт всім. У мене є така не теорія, моє личне мнение, яке пережив я на своєму опиті. Віруючій людині дуже легко проходити, ну, всякого рода там іспитання, періоди там життя. Зараз війна, перед цим були всякі там епідемії, коронавіруси. Вони і зараз є, воно все в кучі, війна. Но коли ти знаходишся в Богі, і саме головне, знаходиться в служенні Богу, приносить плод на його лозі, то тоді тобі легше переносить. Ну, все, що происходит вокруг, тобі проще проходить. В тебе нема цього страху, тому що в тебе є е, воля Божа, яку ти должен виконати, задання Боже, ти на ньому концентруєшся, і ти йдеш, все робиш. І саме головне, е, коли вроді ти, ну, молишся, там, в церковь ходиш, да? Но не служиш Господу. Просто от ти такий воскресний християнин. Вроді все правильно делаешь, не грішиш, но якийсь сковує страх. Це я просто е, кажу, бо з многими людьми общався. А коли ти знаходишся в труді Божому, коли ти трудишся для людей, кормиш голодних, там, ходиш, молишся за людей, за зцілення, кого ж та, когось там підбадрюєш, ходиш, коли ти живеш для Господа, то тоді тобі легше це все переносити. Уходить страх, уходять якісь там сомнення. А причина, чого це уходить, тому що починає Дух Святий, ну, разом з тобою бути. Я думаю, Бога з ледарями нема. Тому, мої друзі, мої брати і сестри, шукайте своє місце в ділі Божому, шукайте своє місце в справі Божій, тому що кожному з нас Бог дав частинку справи, яку ми повинні виконувати. І тоді буде Слово Боже, воно буде збуватися в нашому житті. Амен.